Привіт, дітки! Я Катруся, і в мене вчора минув день народження. Подарували безліч подарунків, але найбільш мені сподобалась збірка віршів «Будь слухняним». Написала цю збірку Ольга Золочевська. Тому сьогодні хочу вас познайомити з деякими віршами цієї збірки. Перший вірш має назву «Питай дозволу». Меду наш Мишко схотів, та забув за хазяїв. Перш ніж ніс у вулик пхати, треба дозволу спитати. Малята, про кого був вірш? Так, про ведмедика. Що хотів ведмедик зробити? Дістати з вулику мед. А що необхідно робити перед тим, щоб взяти чужу річ? Молодці! Необхідно питати дозволу перед тим, щоб взяти чужу річ. Послухайте ще один вірш, який має назву «Бережи іграшки». Іграшок нових чимало зайчику подарували: білку, мавпу, барабан, м'ячик і підйомний кран. Зайчик їх складає на ніч, тихо каже на добраніч. Про яку лісову тваринку був вірш? Так, про зайчика. Які ж іграшки зайчику подарували? Чи береже зайчик свої іграшки? Дітки, а як ви слідкуєте за своїми іграшками? Необхідно іграшки складати на свої місця. Якщо іграшка брудна, необхідно її попрати або витерти з неї пил. Якщо це книжечка, необхідно її підклеїти.
Якщо, дітки, ви будете дотримуватися всіх правил бережного поводження з іграшками, то вони будуть вам довго служити. Дякую вам, дітки, за увагу. До нових зустрічей!